Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми закінчуємо робити нашого равлика, будемо робити мушлю. Для цього вам потрібно спочатку зробити ось такий квадратик 11 на 11 см. Потім робимо в цьому квадратику ось так робимо круг. Ось так, бачите? І у цьому крузі, коли вже намалювали круг, ми формуємо ось так вже від руки, як получиться нашу мушлю. Намалювали, вирізали і виходить ось такий шаблончик. Цей шаблончик ми прикладаємо до тканини, яку взяли дві тканини, лице з лицем склали, булавочками скололи, приклали ось так. Приклали, обвели гарненько, обвели і потім зшили. Зшили швом голочкою назад і десь ось тут посередині залишили таку дірочку. Через цю дірочку гарненько туди наклали або наповнювач, який у вас є. Зробили, і у вас виходить ось, вийде ось така мушля, ось з дірочкою посередині. Цю дірочку треба закрити. Я зараз вам покажу новий шовчик. Він називається потайний. Ось бачите, ми ось так туди усередину все сховали, булавочкою скололи. І тепер вузлик теж сховали усередину. І тепер наша голочка – це у нас принцеса. І вона у нас буде зараз ось так, дивіться. У нас є раз, дві, а посередині така у нас дірочка. Дірочка. І у нас тепер от наша голочка, ми ось так звідси сюди і ось тут на самий-самий краюшок зробили маленьку такий стіжочок. Стібочок зробили. Наша голочка буде принцеса. Звідси сюди, хоп, перестрибнула. Маленький стібочок. Звідси сюди, хоп, перестрибнула. І ось так до кінця. До кінця, до кінця зашили нашу дірочку. Потім беремо клейчик. У мене це гарячий клей. У вас це може бути чи гарячий, якщо можна вам, або універсальний. І ось тут, ось оце усе треба буде клейчиком склеїти, склеїти, склеїти. Приклеїли. І щоб було зовсім гарно, треба чимось прикрасити. В мене є ось такі, от, бачите, Гарненькі такі серебристі штучки. І теж клейчиком ось сюди, ось сюди, ось сюди склеїли. Є. Потім беремо нашу мушлю, прикладаємо до нашого тільця, в нас вже є готове тільце. Ось так, бачите? І теж ось тут склеюємо мушлю з тільцем. Склеїли. Готово. І тепер наша голівонька. Ми голівоньку можемо приклеїти ось так, а можемо приклеїти ось так, як вам подобається. Потім можна ще трошечки якось прикрасити, якщо вам буде так зручно. І наша лялечка готова. До побачення, до зустрічі!